Ну, от, чи є в нас Остап Дроздов? Якщо є, то доєднуйте його, бо пояснюють політики про те, що є певні кошти, які ми не можемо всі взяти кошти і передати на армію, на виготовлення зброї, а є те, що ми повинні ще щось робити, і, в принципі, держава повинна функціонувати, економіка має рухатися. Ну, дуже суперечливий момент, але він є. І от Остап Дроздов з нами є, будемо зараз з ним про це говорити. Блогер, журналіст, телеведучий, письменник. Вітаємо вас, пане Остапе, слава Україні!
Моє шанування, вітаю. А чого ви так понаображали народного героя? Чому ви так...
Того, що з Інгульця?
Ну, ви так дуже зневажливо якось так.
Ну, я свою думку казала, мабуть, мені він викликає саме такі відчуття.
Я вам хочу якраз сказати, що цей кабанюра, цей хряк малоліквідний, в якого хіба, знаєте, смалець топити. Ось він є народним героєм саме для цього сегменту суспільства, який у ньому вбачає уособлення всіх красивих рис, таких справжніх теперішнього часу. То чого ви так ображаєте чоловіка, я не розумію.
Ну, після того, що ви сказали.
Пане Остапе, як вам загалом? <laughs> Та, ну, пана Остапа теж яскравий опис. Як ви взагалі сприйняли ось цей весь скандал з виділенням коштів на фільми і ті фільми, які мають виготовляти? Що нам робити? Нам потрібні фільми взагалі під час війни? Ваша думка?
Знаєте, ми живемо в настільки кінематографічний час, коли самі сюжети самих людських доль, а кінематограф – це є зона гострих, унікальних людських доль. Зараз такий час, що шукати такі долі серед оцього мужич'я, уособленням якого є вище названа особина, герой серіалу, шукати серед якихось отих, знаєте, це навіть і не хамло, і не якийсь брутал. Це, власне, є квінтесенція оцього малоосвіченого, такого наївного, якогось надто прямого, але без клепки в голові типажа. Що, ну, це, чесно кажучи, я вже давно от просто розвожу руками. Ні ви, ні я, от тільки суспільство через тиск, не маємо впливу на те, що вони роблять самі для себе. А я, власне, це бачу. Ось коли з'явилася інформація про те, що прототипом Драмеді. Десь от начиталися в Вікіпедії, розумієте, нових термінів. Почнемо з того, що квартал, окрім лайно, ерзац, трешняка, продукувати нічого не може вже років 15. Тому абсолютно незрозуміло, що в них саме таке мислення, що таке кіно і хто може бути на екрані яко прототип чи яко герой. То, власне, коли я побачив цю новину, то я абсолютно не здивувався, бо як тільки ще рік тому, от ні звідкись, оце от необразоване чувирло вилізло в образі фактично загальнонаціонального мема, який мав мільйонні перегляди, попри плінтусний взагалі рівень всього, що він уособлює. Я ще тоді побачив, що це є достатньою мірою типовий символ якраз для цього сегменту суспільства, який я б назвав умовно 73. Подивіться на нього, оцього, що там намальований прототип, і ви побачите дуже гротескний, збірний, такий акумулятивний образ типового виборця. Типового виборця. І якраз на культивуванні ось таких рис не ставити зайвих питань, сліпо підтримувати, грубо відповісти, коли до тебе апелюють інтелектуально, просто бавити людей собою без жодного якогось ціннісного там, якоїсь підкладки, того взагалі нема. Ось культивувати таке, я думаю, абсолютно позаріз потрібно саме цій категорії ось діячів, які стали владою, бо тому що це є дуже зрозумілий їм типаж. Це фактично на нього вони працювали 15 років, на ньому робили собі капіталізацію у так званому шоу-бізнесі і на ньому зайшли до влади. Тому що інтелектуальна, високоосвічена, людина гуманітарна, людина з ціннісною основою, або ширше брати, носій національної ідентичності не може бути поряд навіть на одному квадратному кілометрі з таким от прототипом. Це розраховано тільки на какую разницю, на оце от все бичйо, яке от може тільки бикувати, і от на тому воно пробиває собі дорогу в життя. Тому це не випадковий прототип, це не є просто гра якогось там розуму, чи просто сміх, чи це не є якийсь, знаєте, такий сміхуйочок. Це є ставка на свій базовий, опорний ядерний електорат, тому що драмеді про цього пана буде фактично, знаєте, фільмом про, ну, ось про самих себе.
Про тих, хто, власне, є отим опорним ядерним зараз електоратом чи підтримкою оцього всього, де не потрібно освіти, де не потрібно думати про складне, де достатньо просто тупо і сліпо підтримувати, бажано ще й з матюками в устах, а він все нам зробить, я маю на увазі він, ну, це слава Отцю і Сину і Святого Духа. І от в такому стилі вони насправді ставляться до культури, до того, що має пропагуватися, що має культивуватися в країні, яка насправді воює на зовсім інших цінностях і за інші цінності. Тому мене це не здивувало, мене це ще раз опечалило, нічого нового насправді про них не відкрило.
Остап, але от ви говорите про те, що треба зараз мислити про це. Можливо, якраз ця ситуація, її опублічнення з тими всіма тендерами, дякуємо тим, хто знайшов справді ті цифри, і призведе до цієї публічної дискусії. Ну, хотілося б, щоб призвело. І там, зрештою, факт звільнення Ткаченка означає, що десь запереживали.
Я би на це не куплявся, Віталію, бо вони завжди діють на погашення протестних настроїв, на їх каналізацію. Тобто, як тільки щось відбувається таке супервибухове, вони зроблять якийсь фінт, трошки, знаєте, задоволять оце незадоволення, вибачте за такий словесний каламбур, і знімуть всі питання. А насправді далі фінансування лишиться, далі будуть освоювати це фінансування лише сателіти цієї кварталівської структури, тому що жодна інша випадкова продакшн-контора не зайде на державний розподіл, де розподіляються мільйони доларів. Ви називали суму, тільки цей один серіал, це є 33 мільйони гривень, це, ну, не повні, але майже мільйон доларів.
Та, це більше.
А загалом, оце весь бюджет, ви починали з цього, загалом весь бюджет на оці там серіали, на ото-то все, там є майже півмільярда гривень, що є еквівалентом 10 мільйонів доларів.
Угу. 10 мільйонів. Угу. Та, я помилилася.
До такого корита будуть допущені, як і до будь-чого державного. Ми це бачимо по державних закупівлях усіх сфер, від енергетичних до оборонної, зараз до культурної. Допущені лише свої контори. Тому що зараз освоюють кошти лише приналежні члени до цієї владної, до цього владного, якби, огрупування, чи, так би мовити, команди. Тому, власне кажучи, тут вже навіть нам не треба дискутувати на тему, а яке кіно має бути. Ми, звичайно, можемо про це теж говорити, але один з ваших дописувачів дуже правильно це сказав.
Ви розумієте, коли нема з чим на передовій протистояти наступу ворога, тому що ні дронів, ні системнішого бачення, ні нічого там, всьому є великий дефіцит, тому і збір коштів іде постійно, ну погодьтеся. От якщо нема там чим боронити, то, вибачте мене на слові, це вже дуже нагадує стару ту саму казочку, коли за рік до виборів президент нам сказав, ну а як я заберу гроші зараз з великого крадівництва, перекину на армію? Як це таке може бути? А як же ж то ми будемо без доріг? Ну то я вам хочу сказати, що якщо такими темпами взагалі ми будемо йти, то ми будемо знімати фільми ось про таких потішних кандидатів, прототипів, які будуть людей відволікати від абсолютної поразки. І це на кону отак стоїть. І мені здається, оця дискусія про першочерговість, про пріоритетність державних витрат під час війни, от на що тратити в першу чергу, вона насправді вже запізнилася, хтось каже, на 1,5 року, насправді вже на 9 років. Тому що, ну, мені здається, та взагалі дискусія є смішна. Ну то смішно взагалі про це дискутувати. Спочатку має бути забезпечена взагалі вся справа захисту, а далі вже будемо думати, я так собі, просто чисто по пріоритету, так, на хлопський розум. Коли в тебе атакують твою хату, то ти її не білиш сніжкою всередині. Ти в першу чергу її якби захищаєш. А вже потім буде і сніжка, і підвісні стелі, і венеційська ці шпалери. Тому, ну, тут, мені здається, ця пріоритетність, вона в нормальних людей давно в пріоритеті. Ну, але в нас є все ж таки значна частина тих, хто свої кишені ніяк не може вгамувати навіть в такий час.
А як же оця цитата Черчилля про те, що культура нам потрібна, бо чого ми варті?
Тому прекрасна цитата.
Ну, я так говорю зараз недослівно.
Прекрасна цитата, але я прошу не плутати, але я абсолютно, я завжди її теж апелюю і завжди кажу, що війна – це в першу чергу війна за культуру. Тому що вона, національна культура, відрізняє тебе від когось. От народи і нації відрізняються, вони інші, відмінні, самодостатні, якраз і за рахунок культури. Бо національна культура дає національну ідентичність, і ти можеш тоді відрізнити себе від когось. Ти можеш відрізнити рідне від чужого. Якраз на тому. Але прошу не плутати це, перепрошую, з Comedy Club, з КВНом, з Інгулець з вечірнім кварталом, зі сватами, зі жлобами та іншими проявами безкультур'я. Тому, власне, мені оця підміна понять, вона мене дуже, чесно кажучи, зачепила, коли міністр безкультур'я дуже обурено написав, що, видите ли, він іде у відставку тому, що на фінансування безкультур'я, а ми говоримо про тупі новорічні серіали для тупих людей. Там нема нічого ціннісного для того часу, в якому ми живемо. Ми ж це розважаловка, це є розваги. Це отаке, знаєте, собі попити там пиво, якось сімки поплювати і освоїти $1 мільйон на серіал. Ну то, власне кажучи, коли він озвучує підставою своєї відставки те, що, видите ли, на дрони теж можна збирати, але такі самі суми треба вкладати у безкультур'я. І ще й прикрити це, знаєте, <laughs> цитатою Черчилля, це, звісно, вже повний розковбас. Я стверджую, що культура – це те, що, власне, нас робить нами. Але явно не Інгулець і не Камеді Клаб з вечірнім кварталом, перепрошую. Тому треба тут розрізняти. От коли з'являться в нас дійсно голлівудського рівня розповіді про полонених, які пережили щось неймовірне, що не підвладне людям, які живуть зараз на планеті Земля. Або людям, які втратили свої кінцівки і пронесли історії кохання через біль. Це теж голлівудський сценарій і ці історії, коли ці дівчата покалічених хлопців виходжують, і це є найвищої міри любов, яка потребує кінематографа світового. От коли ми про це будемо говорити, так, я стану в перший в ряд, як і ви, і скажемо, що ось з цим можна йти і говорити з такою історією про свій народ з усім світом. А що ми маємо говорити зараз з усім світом оцим хряком і цим матом-перематом? Оце наша розмова, комунікація зі світом? Чи з власним народом через мат і перемат? Чи з якогось оцього череватого мужика тричі судимого? Тому прошу не плутати безкультур'я з культурою. І, власне, тут на цій підміні поняття їм не можна дати зараз от зіграти. Тому що вони зараз туди пішли. Вони зараз говорять про те, що ну та потрібно все абсолютно. Але, по-перше, першочерговість. По-друге, все ж таки якість того культурного продукту, який за державний кошт може робитися. Ось, власне кажучи, тут великі запитання лишаються.
Щодо кандидатури на міністерство, на очільника, так, Міністерства культури і інформаційної політики.
Угу.
Це насправді надзвичайно важливе міністерство і в час війни, зокрема, і Дивно, коли його з'єднали докупи і так його тепер назвали. Ну, раніше не було в нас інформаційної політики. Як ви гадаєте, хто би це мав бути? Тобто, хто би був гідним зайняти цей пост і працював би на користь України і українців?
Ніхто з команди теперішньої влади не може бути корисним на такій посаді. Тому що я прошу звернути всіх увагу. Міністр культури – це є той міністр, на якого повісили цензуру в телебаченні. Тому що виробництво і контроль за ура-марафоном прикріплене до Міністерства саме культури. Тому міністр культури – це є та ключова от парафія, ключова людина, яка забезпечує владі одноосібний піар, пропаганду, обсмоктування, вихваляння, алелуя, все тільки в позитивному тоні і так далі, і так далі. Тому, власне, зараз, якщо ми говоримо про вакансію на міністра культури, то я б назвав цю вакансію новою вакансією цензора. Бо міністр культури буде відповідати за єдину кнопку, у що перетворена вся вільна журналістика вже другий рік. І оскільки влада, навіть попри рекомендації наших західних союзників, які звертають увагу на величезні проблеми саме зі свободою слова, то вона все ж таки обрала путінську модель керованого з центру телевізора у вигляді єдиної кнопки, де всі канали якби модеруються з одного владного кабінету, і це навіть офіційно так прописано через «Ура-марафон», то, власне кажучи, це є ключова зараз посада, і я би нікому не казав тут ніяких там собі, як то кажуть, виплоджувати певних ілюзій на таку відповідальну посаду, яка фактично є, ну, таким якби, ну, смотрящим за піаром, чи щось таке, буде призначена лише дуже перевірена людина, людина без своєї точки зору, людина з досвідом медійним, тому що зараз міністр культури – це навіть більше медійник, ніж, власне, культурний менеджер. І я тут прізвищ називати не буду, я про це не думав, але по типажу тут абсолютно все зрозуміло. Буде лише свій, той, який буде забезпечувати ура прохваляння, зумисне викривлення дійсності. Ви розумієте, як це вже робилося півтора року. Тому, от, власне, от так це буде виглядати. Тут прізвище, я думаю, навіть і не сильно буде важити, буде важити, власне, функціонал. І якщо міністр якийсь перший, от який хто би хотів йти на ту посаду, і він, якщо вийде публічно і скаже, що першим моїм рішенням буде ліквідація цієї аномально абсурдної всієї тої ура марафонізації оцієї всієї, то, знаєте, тут зааплодує ціла країна. Але, повірте, такого не буде, тому що обрано інший шлях. Єдина кнопка поки що їх влаштовує. І тут, от, власне, міністр культури – це більше ця людина. Плюс я ще хочу сказати, за міністром культури тягнеться питання Московського патріархату. Тому що, якщо ви помітили, взагалі вся епопея з Лаврою була тому зав'язана на Міністерство культури, що йде мова про об'єкти культурного там надбання, культурні пам'ятки.
Угу.
Відповідно, тема Московського патріархату теж буде тут важлива.
Приміщення, так.
І буде міністр, який в залежності від завдання, а ми бачимо, що тему Московського патріархату спустили чи спускають, так знаєте, десь в невидиму зону для суспільства. Це теж буде фактором, тому от будемо дивитися, кого вони будуть собі підбирати. Зрештою, прізвище не має значення, бо я підозрюю, що нічого не поміняється в функціоналі міністра культури, а отже, тут і нема говорити сенсу про прізвище.
Дякуємо, Остап Дроздов, що знайшли в цей вечірній суботній час можливість до нас увімкнутися, як завжди, гостро. Я впевнений, що і резонансно нарізку цього всього виступу Остапа Дроздова
Ну, нашій аудиторії точно зайшло. Пишуть вам компліменти, слова подяки, і що Остап крутий, Остапа і в президенти, і в міністри культури.
і в міністри культури.